Мої вітання, студія.
Ну, власне, досить довгий час пан Олександр не дуже з'являвся на публіці з якимись ініціативами безпосередньо, а більше так був замішаний в усілякого роду скандалах, висловлюваннях і точно не проукраїнських. І ось тепер він виринає, сидячи удома, фактично під домашнім арештом через порушення, і він намагається таким чином повернутися в інформпростір. Чи працює насправді на російську ІПСО для того, щоб, ну, насправді вносити розкол в українське суспільство, бо тема дуже складна.
Мотивація може бути принципово різною, і насправді в цих півтонах навіть не особливо хочеться і розбиратися. Питання в іншому, що чи може отримати з цієї ситуації Росія зиск? Може бути паралізований парламент. Насправді те, що наш парламент вистояв і працює, він є, скажімо так, дієвим, це величезне досягнення. Я це кажу в кожному ефірі, ви це добре знаєте. Я, наприклад, зараз дивлюся цю статистику руху «Чесно», на яку ви посилалися, і тут реально показово, що на різних рівнях депутати служать. І це треба, скажімо, розповсюджувати. І я рада, що ви насправді апелюєте до фактажу, і там показово, що, наприклад, «Слуга народу» не надала дані про партію. Так, лідирує там ЄС 328 депутатів, «Свобода» 104 депутати різних рівнів. Треба розуміти, що це не тільки про народних депутатів говориться. «Батьківщина» 103 особи, «За майбутнє» 48, «Пропозиція» 28, «Радикали» 22, «Ударівці» 10. Тобто, в принципі, вони задають тон. Але треба розуміти, що те, що хоче показати зараз Дубінський, це умовно як покарання. Покарання для багатьох депутатів або прирівняння їх до звичайних людей. У них є повноваження, і в межах цих повноважень вони мають діяти. Вони іноді їх перевищують, перестрибують, хочуть охопити сфери, до яких вони взагалі не мають справи. Але якщо ми говоримо про службу, служба має бути покликом, і служба має бути честю, служба не має бути, скажімо, якимось докором, служба не має бути покаранням, і туди не мають зсилати як в ссылку. Дуже цікаво зараз проводиться кампанія, і її, скажімо, промотує Ганна Маляр. Вона взагалі говорить про те, що треба змінити філософію підходу до, скажімо, стосунку призовник і держава. Не має бути остраху, не має бути страху, не має бути уникання, скажімо, люди мають приходити, скажімо, оновлювати свої дані, держава має цими даними оперувати, розуміти, хто де скільки, але з іншої сторони ми до кінця не розуміємо масштабу загрози, яким він може бути. Періодично з'являється все одно інформація про те, що може посилюватися мобілізація за рахунок різного роду загроз. Згадайте, як почалися розмови, коли заговорили про ядерну зброю в Білорусі, наприклад, тоді Давид Арахамія сказав, що, наприклад, може посилитися мобілізація, так, бо можуть бути нові виклики. Ми про це розуміємо, але зараз, коли ось Дубінський вкидає таку ініціативу, вона більше розповсюджена на те і спрямована на те, скоріше, щоб зіграти на настроях суспільних, що умовно одні доторканні, а інші недоторканні. Я нагадаю, що все одно Дубінський заходив в Раду під прапорами «Слуги народу», вони тоді говорили про зняття різних, скажімо, преференцій. Спочатку це були імунітети для депутатів, пам'ятаєте? Давайте ми це все поприбираємо, давайте будемо такими прозорими, давайте будемо такими чесними і кристально, скажімо, ну, близькими до народу. Тому що чому «Слуга народу»? Тому що зв'язок з народом має бути найближчим. А чому тоді?
Але потім дещо, мабуть, з'ясували, що має бути певний захист, бо до таких людей теж можуть підшуковувати різні ключики, і на них теж буде чинитись тиск, і не просто так все це введено. Якщо ми поговоримо от навіть з такої точки зору, що ми з вами, мені здається, розуміємо, що законодавчий орган має працювати. Ми бачимо, що якраз і це зауважуємо кожного разу, як ви зараз якраз і сказали про те, що закони і досі, які нагальні потрібні, вони приймаються. Щось так, як нам би хотілося, з чимось ми можемо не погоджуватися, але все ж таки робота триває. Зараз станом на 1 серпня лише 403 із 450 депутатів фактично є в Верховній Раді. Де є межа, коли Верховна Рада може просто припинити працювати завдяки подібним ініціативам чи ще якимось таким, коли кількість просто буде зменшуватися і Верховна Рада не зможе виконувати того функціоналу, який на неї покладений?
Я думаю, що поки ці розмови далекі від реальності, кворум є, Рада працює, Стефанчук звітує, всі депутатські фракції, групи активізовані. Зрозуміло, що хтось і втік, давайте скажемо, це є, вони мають нести свою персональну відповідальність, когось немає в живих за різних обставин. Ну, дуже різні, насправді, обставини, чому депутатів не повна кількість, як того хотілося б, але загалом я буду апелювати до свіжого інтерв'ю, яке дав президент. В ньому було багато сенсів і багато було запитань. Крім ініціативи Дубінського, основне ж питання – це, скажімо, про вибори. Умовно, назріла, перезріла ідея, потрібно оновлювати Верховну Раду. Ми задоволені роботою цієї Верховної Ради, ми принципово не задоволені, до них є негатив. Насправді я хочу сказати, що попри всі ці обставини, попри війну і багато-багато іншого, якщо ми порівняємо, наприклад, наприкінці каденції попередніх парламентів, то до них рівень негативу був, на моє переконання, вищий, ніж зараз. Тому загалом Рада ця працездатна, і хай вона працює, і не потрібно роздмухувати ті іскри, які можуть породити полум'я. Тому що головне завдання зараз є один критерій.
Це нас наближає до перемоги чи не наближає? Якщо народні депутати або масово підуть зараз на фронт боронити, вони будуть там більш ефективними, ніж в сесійній залі, ніж законодавчими ініціативами? Ось запитання. Другий момент, якщо це насправді запускає додаткове бродіння в соцмережах. Ось президент недаремно сказав, що ми є згуртовані поза соцмережами, і чомусь у нас в соцмережах постійно підливають масло в багаття для того, щоб якось постійно розбурити. Кому це вигідно? Ну, ось ви сказали, Російській Федерації, незалежно, вона ініціатор чи вона просто вигодоотримувач. Їй це вигідно? Вигідно. Коли ми в розбраті, це вигідно.
І, пані Олександро, чи ми втратили зв'язок зараз?
Ні, я тут.
Ви є, ми відео втратили чомусь. Зараз, я сподіваюся, або з'явиться, або чи тепер вже втратили повністю зв'язок? Здається, що ми, здається, відверто кажучи, не знаю, чи зараз намагаються налаштувати.
Я перепрошую, я тут, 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 тут.
Супер. Я якраз хотіла от за це вас і спитати, того що ну, мені просто якось, мабуть, просто вже як журналісту, очевидно, що це пряме розхитування ситуації в Україні. Але коли заходиш просто в коментарі під різними, в різних новинах, тобто це і регіональні, наприклад, якісь сайти чи телеграм-канали, загальноукраїнські, різного спрямування, складається враження, ніби запит на це у суспільства є. І просто там йдеться про те, що ось депутати не мають сидіти в залі, а мають захищати в окопах. Це от ми зараз якраз говоримо про ботів, чи частина людей так само просто не розуміє, в кого який функціонал, і заплутавшись у ось цьому, агресивно ставиться вже безпосередньо до всіх, хто з якихось причин не робить так, як їм здавалося б, що це треба робити. От у нас, наприклад, просто згорів ресторан, так по ресторанах не треба ходити, а всім треба йти в окопи. Як зрозуміти, хто це, де це і як не потрапити от під цей вплив?
А давайте зробимо декілька дискусій або рівнів дискусії. Перше, нещодавно були скандали з відпочинками. Так, багатьом це просто тригери, чому і до Дубінського є запитання. Українці обмежені зараз в своїх пересуваннях, чоловіки не можуть виїздити за кордон, а тут ми бачимо умовно різні обхідні шляхи, і це багатьом не подобається, це викликає серйозну хвилю негативу. Умовно, на Мальдівах вам бути чи в окопах, вам бути на своєму місці в першу чергу і розуміти діюче законодавство, і розуміти, що не потрібно робити зухвалих якихось дій, особливо ще й з порушенням закону. Це перше.
Якщо ми говоримо про корупційні скандали, це викликає величезний негатив, ну викликає. Це викликає негатив незалежно від того, народний депутат, це чи місцевий рівень чиновників, чи це депутати місцевих рад. Все, що завгодно, це викликає дуже серйозний негатив, тому що дуже сильний розрив між реаліями, скажімо, пересічних українців і тих, хто хоче опинитись в владі. Але з іншої сторони, чи вичищаються авгієві конюшні у владі? Вичищаються. Он депутати Гунько і Торохтій, їх виключили. Запитання до них були, резонанс величезний, величезний, розбираються, розбираються. Я ж не даремно казала, що там Арахамія про це відзвітував. Питання в іншому, що крім «Слуг народу» є питання і до інших депутатських фракцій, депутатських груп. І їхні депутати мають бути зразком, зараз взірцем, скажімо, не просто дисципліни, а загалом, скажімо, тим еталоном, на які люди будуть рівнятися, а не на які будуть показувати пальцем і в яких ми будемо бачити усі вади суспільства. З приводу негативу, ну, зрозуміло, що українці втомлюються, зрозуміло, що в нас дуже серйозна проблема в тому, що втрати в кожної родини різні, так? Хтось втратив декілька членів родини, хтось втратив житло, хтось втратив перспективи, хтось втратив здоров'я, хтось, ну, багато чого. Це буде виливатися в такі дискусії, питання в іншому. Ми їх роздмухуємо і підкидаємо туди багаття, чи ми з ними, ну, умовно працюємо, пропрацьовуємо, вирішуємо. Отут мені здається, що можна по-різному ставити акценти. Але з іншої сторони, ось я не даремно сказала про цю дискусію навіть елементарно про чи занурюємось ми в вибори, чи не занурюємося. Президент дуже гарно сказав, одні кольори нас об'єднують, це жовто-блакитні. Якщо ти з Україною, то ми в одному човні. Якщо ти проти України, то ми в різних човнах. От питання до кожної ініціативи. Це в інтересах України робиться. Це перше перевірочне питання. Раніше ми запитували, чий Крим, зараз у нас перевірочне запитання, під якими ти прапорами, ну, вірна відповідь така, партійні прапори, ініціативи різне. Ну, давайте тоді зробимо так. Можна ж сказати, наприклад, інакше, що депутати якоїсь конкретної політичної сили мусять бути на фронті, бо вони багато критикують, або вони опозиційні. А оці не мусять опинитися на фронті, тому що вони представники іншої політичної сили. Чому? Ну, тобто, таких дискусій може бути багато. Тобто, але все одно вони направлені на оці терця.
Мені здається так, що от те, що ви зараз якраз...
Розумієте?
Мені здається, що ви дуже влучно так зараз ми, мабуть, на цьому і крапку поставимо, що ось це питання для перевірки треба під кожним подібним чимось дописом чи ініціативою завжди ставити, все стає на свої місця.